Всім привіт! Сергій, канал «Жизнь в Україні». Я повернувся зі своєї мандрівки з Польщі, жив там десь тиждень, був у Варшаві, Гданську, Сопоті, Гдині, ще кількох маленьких містечках. Тому буду ділитися з вами враженнями своїми від того, що я там побачив, що відрізняється кардинально від нас, що мене вразило і взагалі що не так, як у нас. І мені особисто кинулось в очі, можливо, вам це стане в нагоді, і думаю, буде цікаво. Я собі накидав такий невеличкий список, буду під нього підглядати, і вже є 18 пунктів. Коротко буду про кожен розповідати. Отже, перше, що мене вразило, це квитки на транспорт. Квитки на трамвай, метро, тролейбус, там, де він є, автобуси, а також потяги приміські, електрички і неприміські, всі продаються в автоматах. Каси є на ЖД вокзалах з людьми, там квитки також є, але переважно на далекій відстані. Всі будь-які інші квитки на міський транспорт і приміський можна купити в автоматі, маючи готівку, або монетки, або картку. При цьому можна не знати ні польської мови, ні англійської, там також є меню французьке, здається, німецьке і російське точно бачив. На кожній зупинці, навіть на кінцевих зупинках транспорту у містах, в яких я був, я бачив автомати для продажу квитків. Квитки продаються на термін, одноразовий квиток є, квиток на термін 20 хвилин, на 75 хвилин, на добу і так далі. І відповідно є пільгові з різними пільгами, але не можна собі брати пільгові квитки, якщо ви не маєте права на цю пільгу, тому що вас зловлять і оштрафують. Кондукторів в Польщі немає, натомість є контролери, які добре працюють. Я сам особисто бачив, як одну польську пані в потязі контролер зловив на тому, що вона собі вибила пільговий квиток, на який не має права, не має пільги. І виписав їй штраф, який не знаю, але виписав. Це дуже зручно, як я вже сказав, за квиток можна розрахуватися будь-яким видом грошей, якщо у вас є готівка або монетки, навіть самі маленькі від одного гроша, а також будь-якою карткою MasterCard або Visa. Дуже класно, дуже зручно, я цим постійно користувався. Другий пункт – це новий сучасний транспорт. В цих містах, де я був, всюди я бачив сучасні нові трамваї, потяги, автобуси. <laughs> Правда. <laughs> Точно правда. Я не бачив нічого старого, нічого радянського. Все відкривалося натискаєш кнопку на дверях і двері роз'їжджаються, самостійно вони не відчиняються, тільки натискаєш на кнопку. Всюди є валідатори, компостери, куди ти вставляєш ці квитки, або можна навіть прямо їх купити. Наприклад, в потязі є, всередині є такі автомати, в яких можна купити квиток прямо в потязі вагона.
Транспорт всюди новий сучасний, ходить по графіках, по хвилинках, є електронні табло, що коли приїде. Ним дуже класно користуватися, але він відносно для нас дорогий. Для поляків, я думаю, можливо, частково, можливо, не зовсім. Кому як. Третє. Третє — це дороги. Мені дуже сподобались польські дороги. От як тільки перетинаєш кордон України з Польщею, відразу йде ідеальна дорога, і вона мене супроводжувала від самого кордону до самої Варшави, а потім з Варшави до самого Гданська на півночі Польщі. Дороги всюди класні, і я їхав як по безкоштовній трасі, так і по платній. І там, і там вона чудова, немає ям, немає вибоїн, машину не трясе, машина не зношується так, як у нас. І в містах нормальні дороги, їх ремонтують. Траси ремонтують капітально, це для мене взагалі був шок. Траси ремонтують капітально повністю, а також будують нові. Я коли це побачив, я не повірив власним очам. Невже таке можливо? Невже можливо не красти гроші, а витрачати наші гроші, наші податки на нормальні дороги? Це, напевно, було найбільше для мене враження. Четвертий пункт. Всюди можна розраховуватись карткою. Я, перебуваючи в Польщі, умудрився не купити жодної, їдучи туди і будучи там, не купив жодного готівкового злота. У мене з собою було 10 злотих монетками ще з попередньої поїздки, і друг мені дав 10 злотих паперових. Це, в принципі, все. Можна було обійтися і без них. Єдине місце, де не можна розрахуватися карткою, це туалети. Там потрібно в автомати кидати 2-2,50. Але є деякі є вуличні туалети, вуличні туалети, в яких двері є, працюють також на автоматах. Там можна розрахуватись карткою. Ось, крім туалетів, всюди можна розраховуватись карткою з PayPass. Ви платите за харчування, чи ви десь в кафе, чи в ресторані, купуєте продукти, оплачуєте житло за будь-який транспорт. Це все можна платити карткою. Круто, зручно, ставлю лайк. П'яте. Черги. А у поляків є своя така цікава система черг. Вони всі зазвичай стають в одну загальну чергу. Ось в одну чергу стоїть, і перед вами є там кілька кас. І по тому, як ці каси звільняються, кожен з цієї черги виходить і йде в звільну касу. Ніхто поперед кого не суне, і 5 черг в 5 кас одночасно не стоїть. Таку систему я бачив в Макдональдсі, таку систему я бачив на ЖД вокзалі у каси, де купують квитки, таку систему я бачив в звичайних маленьких магазинчиках, типу нашого АТБ, там до кас люди також стають в загальну чергу, є табло і оголошується, і в супермаркетах так само є табло і оголошується звуком, що така-та каса вільна, підходьте до неї, і вони по черзі підходять. Це дуже зручно і швидко, таким чином покупці обслуговуються швидко і взагалі все швидко.
Шосте. Поляки чомусь не клеять свої паперові оголошення на стовпи, в стіни, смітники і ще куди українцям все приходить в голову. Їм чомусь це не приходить в голову, або їх класно штрафують, але оголошень там я не бачив. Не на стовпах, не на стінах, не на дверях, у нас не на деревах, куди завгодно у нас люди їх клеять, собі на лоба тільки не клеять. Там цього немає. За це теж лайк. Сьоме. Культура водіїв. Мене ще вразили польські водії. Вони завжди, якщо ти йдеш по зебрі, вони тебе завжди пропускають, поки ти не пройдеш, вони не проїдуть. Вони не намагаються тебе обігнати, підрізати, обігнати, а поїхати швидше, щоб спочатку приїхали вони, потім пройшов ти. Такого немає. Тебе всюди пропускають, ти проходиш, далі вони їдуть. На перехрестях у великих містах всюди є світофори. Світофори сучасні. В багатьох місцях ці світофори мають кнопки. Ти натискаєш, чекаєш, він перемикається і ти йдеш. Але це не значить, що ти можеш собі натиснути, і через секунду він перемикнеться на зелений, ти підеш. Ні. Є певні інтервали, вони витримуються, але це також дуже зручно. Восьме. Поляків карають штрафами за порушення. Порушення, якщо ти неправильно припаркуєш автомобіль, тобі випишуть штраф. Якщо ти не оплатив парковку, тобі випишуть штраф. Я особисто бачив, як у машин були заблоковані колеса такими металічними блокувальниками за неправильну парковку. І бачив, як людина за це заплатила штраф, і потім приїхала поліція і розблокувала її. У вихідні парковки безкоштовні. У будні дні парковки платні, потрібно купувати талон, платити в паркоматі, купувати талон і класти собі його перед переднім склом на панель, щоб було видно, коли ти запаркувався, що воно оплачено. Або можна купувати собі абонементи. За цим слідкують. Не можна ходити не по зебрах, не по переходах. Як тобі так навмання здумалося, ти перебіг дорогу на червоне десь через дві смуги, посеред дороги такого ходити робити не можна, тебе оштрафують. Пішоходів штрафують теж. Не можна їздити зайцем. Кондукторів немає, як я вже сказав, але є контролери, вони є всюди, і вони перевіряють твої квитки постійно, перевіряють, моніторять, щоб все було по-чесному. І це круто. Дев'ятий пункт. Багато поляків носять окуляри. Я для себе відмітив, що це якась така ціла нація, у якої проблема з зором. Проблеми з зором починаються з самого, мені здалося, дитинства, тому що діти, підлітки, молодь, люди мого віку, доросліші за мене, далі доросліші пенсіонери, всі ходять в окулярах. Практично через одного. Половина поляків ходить в окулярах. Щось у них там, не знаю, чи з погодою не так, чи з кліматом, чи щось не доїдають, але якийсь, чи ген якийсь такий. Є в них така якась сліпота, недобачання, і вони користуються окулярами. Це кидається в очі, в Україні такого немає.
Мені це кинулось в очі. 10-й пункт. Купа різних машин. Всі мають машини. Машина може бути дешевше громадського транспорту. Машини в Польщі мають, напевно, усі сім'ї. Вони купують ці машини для свого комфорту, а не для того, щоб похвалитися, що там у мене крута тачка чи типу того. Їздять на простих тачках, таких же повозках, це фіати французькі, які чомусь вважаються польською національною машиною. Це маленька же повозка, типу нашої, щось типу нашої Таврії, не Таврії, Запорожця ще старого. Воно маленьке, спереду сидять дві людини, дорослі, ззаду можна посадити дитину або кинути багаж. Якщо доросла людина ззаду, то їй прийдеться якось трошки по діагоналі там сісти, бо не дуже зручно. Але вона їздить, вона відносно дешева, і мені здається, що вона споживає менше, чим... Точніше, не менше, як скутер. Разом з тим є і інші машини, як малолітражні, типу Матіз, Део, Жуки, також бачив Смарти. І є і великі автомобілі, є і джипи, не без того. Але вони у всіх є, у деяких багатьох сімей, які живуть в приватних будинках, у них по дві машини на сім'ю. І часто молодь, що мене вразило, молодь має автомобілі, люди менше за мене, 20-22 роки, 24, вони мають свої автомобілі, сучасні, хороші, в чудовому стані, і вони їм цілком доступні. Мені було дуже образливо, тому що у нас такого, на жаль, немає. Щодо проїзду. Проїзд в транспорті у Польщі в потягах доволі дорогий. Люди користуються блаблакаром, користуються цими попутками. І мені здалося, що якщо так співвідносити по цінах, от, наприклад, як мені доїхати з Києва до Житомира за таку відстань, в Польщі за таку відстань можна потратити стільки грошей, скільки я витратив за поїздку з Житомира до Варшави і назад практично. А витратив я на це 1200 гривень. 600 гривень коштує квиток з Житомира до Варшави. В середньому. Є дешевше, є дорожче. Так от у Польщі за проїзд між цими двома містами можна витратити ті самі гроші, що я поїхав з однієї країни в іншу. В обидві сторони причому. Тому вони активно користуються своїми машинами і мені здається, що їм це навіть вигідніше і дешевше. 11. В магазинах немає камер схову. Ніде. Я був в супермаркетах, був в маленьких магазинчиках, типу нашого АТБ, був в гастрономчику, там немає взагалі камер схову. Навіть якщо ти хочеш щось кудись покласти, його немає куди. Ніхто до тебе не чіпляється, що ти заходиш зі своїми продуктами, якимось багажем, сумками. Ніхто тобі кривого слова не скаже, ніхто тобі не скаже, поклади туди, стій, зупинись, поклади свій рюкзак. Такого немає взагалі. Це в нас якесь дикунство, я не знаю, хто таке придумав, для чого. У них такого немає, нормально вони собі живуть.
12. Мова польська. А також мене вразило, мені здається, що кожне, буквально, можливо, я перебільшу, мені здалося, що буквально кожне речення починається з «przepraszam», тобто перепрошую, або «proszę bardzo». Дуже прошу. Далі йде пан, пані, і далі ви кажете те, що вам потрібно запитати, сказати. І тільки так. Якщо речення не починається «przepraszam» чи «proszę bardzo», то таке враження, що це звучить для поляків як хамство. Вони постійно говорять «przepraszam, proszę bardzo». Про все. Тебе зачепили, не зачепили, просто до тебе звертаються. Постійно. Постійно дякують, постійно перепрошують. Це на кожному кутку, кожну хвилину, в кожному реченні. Часом аж задовбує. Так, що ще? 13. Велосипедні доріжки. В містах, де я був, візьмемо конкретно Варшаву і Гданськ, всюди є велосипедні доріжки. Всюди, взагалі всюди. Немає, я не бачу такого району, де не було велосипедної доріжки. Це дуже зручно, поляки цим користуються активно, вони їздять на велосипедах, просто собі в кайф, просто на роботу, на закупи, куди завгодно, їх дуже багато, цих велосипедистів. Є парковки, це круто, в нас цього немає, і мені дуже сумно, я приїхав в місто Житомир, у нас тільки починають якісь плани про те, що їх тільки будуть робити, чорт зна коли, не знаю через скільки років, знову хочу пчихнути. Там це є, це вже працює, і їм респект і уважуха за це. Крім того, я помітив, велосипеди можна перевозити у потягах, є спеціальні вагони, відділення, куди можна спокійно засунути велосипед. Мені здається, що навіть можна засунути його цілком у трамвай. А 14 пункт. Поляки не розкидають свої гроші, не накидаються ними, економлять. Я вже в одному з своїх відео розповідав, що в Україні якось прийнято викидати копійки. Викидати їх на підлогу, на землю, на тротуар, біля кас, в траву, в сміття. Люди нехтують копійками будь-якими. 1 копійка, 2 копійки, 5 копійок, 10, 25, 50. Люди їх часто викидають, коли чують, коли вони в них падають, вони з ними не нагибаються. Причому добре чують, що вони впали, вони з ними не нагибаються, тому в Україні копійки валяються всюди. Якщо турист приїжджає в Україну, він може будь-де знайти українські копійки, які валяються. В Польщі такого немає. Немає взагалі. Я ходив, скільки я там був тиждень чи більше тижня, я ніде не бачив, що валялись копійки. Не на вулиці, не в магазинах, не в транспорті, ніде. Ніде копійки не валяються. Всі касири віддають тобі решту копійкам. У них всі копійки в обігу. Якщо тобі твоя решта 2 копійки, тобі віддадуть 2, 3 то 3, 1 то 1, одну віддають, віддають обов'язково. Якщо не віддадуть, то поляки піднімуть крик. Скандаль.
От у них така культура, у нас чомусь цього немає, у нас люди вважають, що копійки це не гроші, і можна їх от викинути на смітник. У них такого немає. Я ніде не бачив взагалі, що валялись копійки. А якщо ви десь їх знайдете, значить ця людина їх просто загубила. Це єдина причина і все. Так, 15. Багато поляків палить. Цигарки в них дорогі, тож майте на увазі, що йдете в Польщу, можете собі трошки купити, але багато не можна, можна всього дві пачки з собою перевозити туди, а решту будете платити. І багато в них палить жінок. Причому я кілька разів просто стояв з відкритим ротом на фуносі, <laughs> дивився від подиву, коли я бачив, як бабусі років 60-70 або йдуть і палять, або я бачив, одна сіла в парку на лавку і запалила сигарету. Бабусі у них палять цигарки. Чому, я не знаю. Якось, але таке у її польської нації також є. Поруч з окулярами ще є цигарка. 16 пункт. Фастфуди. Поляки дуже люблять, страшно люблять фастфуди. У Варшаві є всюди натикані Макдональдси, KFC, Бургер Кінг та інші. Вони туди приходять компаніями, молодь, цілими сім'ями, баба, мама, двоє дітей. Замовляють, наприклад, KFC, я бачив, велике відро беруть з цими курками і картоплями. Їдять, потім був цілий піднос заложений кістками, як наші розпотрошили куртку. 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 <laughs> Куртку. Багато дуже їдять фастфуду, багато їдять картоплі фрі. Картопля фрі є всюди, як додаток, як у нас всюди там до страви зазвичай прийнято хліб ставити в кафе. У них, окрім хліба, ще всюди до кожної страви є картопля фрі. Це ж так на нос чешеться. І вони дуже її люблять, страшно люблять. Називається картопля фрі по-польськи фритки. Просто картопля просто по-польськи називається жемяки. Картопля фрі називається фритки. Деруни називається пляцик жемяний. Ось. Так, про фрі сказав. 17 пункт. Є деякі польські збочення, які мені не зрозумілі. У них в магазинах часто продається готова їжа. Настільки вже готова, вона просто готова і охолоджена, що тобі не потрібно її готувати, потрібно тільки розігріти. Продаються такі речі, які вже просто елементарні, я не розумію, для кого вони там продаються, чи вони такі ліниві, чи що. Я бачив варений рис, я бачив гречку, готову гречку, я бачив готові деруни, вареники, оладки, салати. Ладно, у нас теж є кулінарія. Є в супермаркетах кулінарія, люди ходять купують. Але те, що я ще побачив в Польщі, я не бачив на ще ніде. Там продаються готові супи. Вони стоять прямо, вони не в кулінарії, вони стоять прямо на прилавках в стаканчиках. Готові супи. Охолоджені просто, їх треба лише розігріти в мікроволновці. Чому так, я не знаю, чи вони настільки ліниві, чи що, но для мене це було дико. Я не купував цей суп, не ризикнув. Я не купував деруни в супермаркеті. У нас такого немає.
18 пункт. Польське меню в кафе. Переважно був в кількох кафе, їдальнях, навіть типу ресторанів. Переважно всюди в польське меню, в цю польську кухню входять дві страви, які нам дуже добре відомі і не знаю, яке відношення мають до Польщі. Вони називаються український борщ, це український борщ, який вони не дуже вміють готувати. А також друга страва нам відома як вареники, а по-польськи вона називається піроги русські. Просто піроги русські – це вареники з картоплею. Якщо просто написано піроги русські, то вареники з картоплею. Якщо вони з чимось іншим, то уточняється. Вони ж можуть бути з м'ясом, тоді пишеться м'ясо, або сиром, пишеться сиром. Ось борщ і вареники в них є в багатьох, практично в кожному кафе можна зустріти. Щодо борщу, борщ мав нагоду їсти два рази. Мені він здався якимось бідним і не українським, хоча написано український. Він не мав в собі сметани і не мав м'яса. Там була ціла тільки фасоля. Ціла була тільки фасоля. Решта всіх інгредієнтів, які мають бути в борщу: буряк, капуста, картопля, морква. Вони були якось наче блендером перерізані. А точніше, для мене це виглядало як пережовані. То мені принесли борщ, і там, крім цілої фасолі, яку, можливо, <laughs> додали в нього окремо, все решта було як пережоване. І хтось його вже поїв, переживав і приніс мені. На смак воно теж не було схоже на борщ. Насправді. Ще в них є одна страва, називається флячки. Флячки – це суп з якихось, як мені сказали, рубленої воловини. А з того, що я побачив насправді, це якісь потрошка. Тобто нутрощі порізані. Мені склалось враження, що мені принесли <laughs> бронхи нарізані. Таке воно по структурі м'яса. Якісь нутрощі, чи то корови, чи свині. Вони його дуже люблять, це у них якась національна страва саме польської кухні. Мені воно на смак, мені воно сподобалось, воно ситне, дійсно, да. Але на вигляд, <laughs> для тих, хто не любить нутрощі, я взагалі не рекомендую навіть його замовляти. На вигляд воно не апетитне. І по відчуттю, коли ти в рот береш <laughs> оці просто так смужками нарізані, нехай це будуть бронхи. Те, що ти відчуваєш у роті, оці відчуття там, ну таке якесь волокнисте, хвилясте. Коли ти відчуваєш його в роті, мене ж передьоргувало, <laughs> коли я його їв.
Я ледве-ледве з'їв цей суп і його їв перемішаний з кусками хліба. Намагався хлібом заживати те, що я їв, просто було незручно не з'їсти. В кафе про мене <laughs> непогано подумали. Я через себе ледве його з'їв і запив, мене з собою була вода, запив водою. І поставив на цьому хрест, більш таке ніколи замовляти я не буду. Друга страва, яку я їв, була, в принципі, більш нормальна, це була просто тушкована капуста з м'ясом і грибами, називається по-польськи вона бігос. Це також їхня, також страва польської кухні. А третє, що я їв ще з польської кухні, це відомий, в принципі, всім, хто був в Польщі, чи хоч раз був, чув суп журик. Щось схоже на наш зелений борщ, але без щавлю. Там є варене яйце, порізане на 4 частини, шматочки якоїсь ковбаси чи м'яса, приправи, і він по кольору такий, як молочний, наче ви туди плавлений сирок закинули. Але він не холодний, він гарячий. Ось цей суп смачний, і його я, в принципі, раджу замовляти, можна сміло брати, і він вам не стане в горлі. Ось. Це, напевно, все, що я міг згадати такого, що зараз в мене відклалося в пам'яті після поїздки в Польщу. Можливо, згадаю, що ще. Задавайте свої питання. Я буду далі випускати відео, я ще багато чого не змонтував з того, що я привіз з Польщі, тому частково зараз канал «Жизнь в Україні» перетворюється на «Жизнь в Польщі», але частково я повернувся в Україну, в Польщі не залишився там працювати, я туди їхав тільки в якості туриста і назад повернувся. Поки в мене таких планів немає. Але відео буде виходити про подорож Польщею, тому дивіться. Задавайте свої питання в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам це цікаво. Мене звати Сергій. Також там будуть внизу під відео і далі в титрах буде номер моєї карти Приватбанку і номера гаманця вебмані. Якщо бажаєте, можете підтримати мене фінансово на якісь майбутні подорожі, просто для розвитку. Нічого немає проти, скільки бажаєте, можете пожертвувати. Це так, як в костьолах. Приходиш, береш свічку, кидаєш пожертву, скільки ти вважаєш за потрібно, щоб запалити свічку. Так само у мене на каналі. Ось. А на цьому, в принципі, все. Таке сьогодні веселе, хороше відео вийшло. Сподіваюсь, і вам підніме настрій. Все. Бувайте. Пока.